Друга за величиною в світі й найбільша в Європі – це синагога у Будапешті по вулиці Догань у відомому єврейському кварталі Пешта, де свого часу та й досі живе велика кількість ортодоксальних євреїв. Зведена синагога в тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році у мавританському стилі відомим віденським архітектором Людвігом Ферстером.
Была построена в середине девятнадцатого века. Это по величине вторая в Европе. Очень роскошная. В Будапеште до сих пор около ста тысяч евреев живет, достаточно большая община.
Споруда вражає і архітектурою, і історією. Монументальна двоповерхова будівля з трьома великими приміщеннями, нефами з червоної і білої цегли. Висота вже до сорока чотирьох метрів, площа тисяча двісті квадратів. Будівля може вмістити до трьох з половиною тисяч вірників, особливо їх тут багато на свята, тоді приміщення заповнене вщерть. Ліпнина та оформлення зали створюють неперевершену атмосферу. Щодня сюди приходять сотні туристів. Проводять тут і концерти благодійної музики, адже в синагозі знаходиться один з найбільших органів Будапешта. Заступник голови єврейського товариства Угорщини розповіла, це особливість Будапештської синагоги. На окремих лавках тут таблички. Заможні євреї могли купити для себе іменні місця, аби мати постійне місце сидіння. Задоволення це, до слова, не з дешевих. І тут, як і в кожному єврейському храмі, зберігається Тора. Вона дуже цінна, кажуть місцеві.
Az nagyon értékes, tényleg nagyon értékes.
Щоп'ятниці вечора та вранці щосуботи з неї тут моляться. Раніше під час богослужінь жінки не мали права сидіти поруч з чоловіками, вони сиділи на другому і третьому поверсі, а чоловіки в головній нижній залі. Побачили ми і промінчик України в Будапештській синагозі. Так сонце пробилося крізь вітраж. Справжнє місце скорботи – це внутрішній дворик. Тут чимало надгробків на місці поховань жертв Голокосту. Досі збереглись могили, де були страчені цілі родини. За роки Другої світової більше шістсот тисяч угорських євреїв були депортовані або були вбиті. Їх просто знищували. Ось у цьому дворі єврейської синагоги, що в Будапешті, за переказами поховано дві тисячі двісті вісімдесят одну людину, яка була страчена у роки Другої світової війни фашистським режимом.
Ez a rész is gettó volt, ártatlan lélek sírkját, sírját, illetve sokszor csak tömegsírt láthatunk.
Під час війни у цій частині синагоги було гетто. Тут багато невинних душ залишилось. Бачимо багато братських могил.
Persze sokakat sikerült azonosítani ővel.
Після Другої світової частину загиблих вдалося ідентифікувати.
Azt talán lehet tudni, hogy a második világháború alatt hatszázezer magyar zsidó vesztette ártatlan életét, és ennek is próbálunk valamilyen szinten egy emléket állítani, emléket szentelni.
Це свого роду пам'ятний знак загиблим у роки Другої світової. Після закінчення війни практично весь Будапешт був у руїнах.
Загалом за час Другої світової стратили більше півмільйона євреїв. Тут, кажуть, число жертв до шістсот тисяч. А ще обіцяють, жахіття війни не повториться ніколи знову. Принаймні такий девіз тих, хто досі пам'ятає.